Дорогі тельці, саме час запланувати свій квітень. Давайте дивитись, яким він буде для вас. Основні підказки, поради даю на цей місяць. Ви, звісно, собі занотовуйте і користуйтеся. І так, яким буде цей місяць для вас? Старший аркан сила. Просто чудово. Трійка мечів і трійка кубків. Відходять якісь розчарування від вас, все буде зрозуміло. І хочу сказати, що якраз аркан сила показує, що немає чогось такого, чого б ви не подолали. Треба дійсно вірити в себе, підходити до ситуації в квітні мудро, тобто не реагувати силою, конфліктами. І взагалі, можливо, ви вже пам'ятаєте, чули не один раз на моїх розкладах з початку року я закликала не конфліктувати. Бачите, що не вдається щось вирішити, підходьте мудро до цього питання або просто залишайте людей позаду. Але конфлікти ні до чого доброго в цьому році не приводять. Тому те, що ви сильні, те, що ви можете цю ситуацію подолати, так, звісно, я розумію, але точно не конфліктами. Підходьте мудро до усього і ви побачите, як все зміниться. Тому що вам треба щось владнати, тому що це такий вихор подій, які ви не можете оминути. І вам точно треба щось підкорити, вам точно треба щось визначити, щось владнати. Для когось це буде така, знаєте, таким непростим життєвим періодом. Але що важливо, якщо ви дійсно вже прагнете закрити якісь питання, то у квітні ви це зробите 100%. І ось ця трійка мечів мені дуже подобається, вона, бачите, як перекривається трійкою кубків, якраз оцими позитивними емоціями, коли йде щастя, радість, коли йдуть такі, знаєте, веселі друзі, якась така атмосфера біля вас приємна, коли і у фінансах у вас все добре, і прибутки ваші зростають, і якісь такі в квітні події важливі, коли ви щось святкуєте, можливо, тут навіть не одне щось, можливо, тут декілька іменин у когось, або ж якісь інші події. І коли ви розумієте, що ви не самі, коли у вас є підтримка, це теж дуже важливо. Але є ще одне але, до якого я вже так ретельно підійшла, включила вас в позитив, звісно, щоб ви підзарядились, але ще треба поговорити про трійку мечів, тому що це розчарування, які тягнуться вже не один місяць або, можливо, навіть не один рік. Зверніть увагу, чому це відбувається. Вам треба розібратися з собою, залишитись, можливо, наодинці і розібратися, чому це знову повторюється, що ви, можливо, ви тут втратили якийсь момент, не підкорили цю ситуацію і вона повторювалась. Можливо, ці розчарування через те, що ви відкладали і не хотіли щось владнати. Тому ось квітень – це найкращий період для вас, Щось доробити, підкорити щось, когось, щось, ситуацію, можливо, роботу, можливо, сім'ю. Не знаю, у кожного програється по-різному, бо розклад загальний, але 100% в квітні вам вдасться щось подолати. Я бажаю вам бути в ресурсі, в енергії, тому що аркан сили вас дійсно наповнить. Бажаю вам багато радості, позитиву і легкості, і точно відпускайте цей негатив. А ще коротесенько даю вам таку підказку, що треба точно закрити минулі питання. І ці всі шрами, які ще болять, рани, які дають про себе знати, 100% треба відпустити. Образи, які, можливо, є у вашому серці, також, тому що ви подивіться, що йде, яке наповнення, яка радість, яка енергія. Якщо будете тримати негатив, не зможете наповнитись позитивом. А пам'ятайте, що весна – це дуже класний період для того, щоб підзарядитися і вже на протязі року мати ресурс, працювати, будувати себе, сім'ю, родину і просто бути щасливими. Тому закриваємо старі питання, набираємося сили енергії, позитиву і легкості і тільки вперед. Вдалого, позитивного вам квітня, всього хорошого. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.